Докорінно змінити все, розбиваючи в кров свої руки, як тебе на скелі несе, маєш вірні робити кроки, не вагаючись, йди вперед, не зводячи погляду з цілі, маєш розум, серце, хребет, думка чиста, а погляди зрілі. Ну, ну давай, задля них, задля нас, покажи волю нам, подаруй небеса. Вітер в горах дерева гне, нас сігнути йому не під силу, бо до цілі нас стрімко несе, воля духу нашого сила, бий за спинами барабан, грій нам душі віри багаття, слабкість стане силою нам. Грайте сурми, співайте, браття. Ну, ну давай, задля них, задля нас, покажи.
Вітаємо! Місто Кривий Ріг, громадська організація «Гуманітарний штаб Зарічний». Хочемо подякувати нашим партнерам благодійного фонду «Eneida» за надані продуктові набори, які будуть видані в квітні місяці для родин внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться в місті Кривий Ріг та Криворізькому районі. Ми дякуємо вам за неймовірні ваші справи, за ваші добрі серця, дякуємо за вашу підтримку українців. Ви робите неймовірну просто справу. Ми підтримуємо один одного. Дякуємо, працюємо далі. Все буде Україна!